Чому ми обираємо не тих партнерів? Уявіть, що ви регулярно в ресторані замовляєте одну й ту саму страву, від якої вам погано. Але ви вперто продовжуєте, ще й виправдовуєте. Ну, можливо, наступного разу шеф-повар приготує нормально. Або йдете в магазин за фруктами, але знову купуєте протермінований кефір. Ще й дивуєтеся, чому це знову не смачно і не те, що я хотів. Так буває і в стосунках. Ми хочемо стабільності, любові, взаємопідтримки, але буває, що опиняємося в холодних, хаотичних або й токсичних стосунках. Чому? Бо вибір партнера – це частково несвідомий процес. Мозок орієнтується не скільки на логіку, а на дитячий досвід і особисті травми. Пропоную розібратися в причинах. Причина номер один. Ми відтворюємо засвоєне. Наші стосунки не скільки особистий вибір, скільки наслідок впливу сімейної системи. Якщо в дитинстві ми бачили, що любити означає жертвувати собою, то мозок буде шукати партнера, з яким можна це відтворити. Якщо любов означала дистанцію, холодність, драму або емоційні американські гірки, то ми шукатимемо саме це. Хочемо теплі, стабільні стосунки, але мозок говорить «ні, дякую, я до такого не звик». Наприклад, дівчина виросла з емоційно холодним татом, який постійно був на роботі, не цікавився її життям. Подорослішавши, вона обирає партнера, який теж не дає їй емоційного тепла. Чому? Бо її мозок вважає це нормою. Він так трактує любов. Або хлопчик ріс в сім'ї, де мама постійно критикує тата, а той терпить. З того часу він так сприймає стосунки, знаходить свою партнерку, яка його критикує, а він знецінює його, а він несвідомо сприймає це за любов. Він може незадоволений бути, але по-іншому він не вміє. Це знайоме, а знайоме здається безпечним. Але не завжди безпечне, то здорове. Е, причина номер два. Прагнемо задовольнити недоотримане в дитинстві. Якщо в дитинстві ми недоотримали уваги, тепла, підтримки, то швидше за все в дорослому житті ми шукатимемо партнера, який закриє ці прогалини. Наприклад, якщо в сім'ї вас слухали тільки тоді, коли ви демонстрували яскраві емоції, істерики, сльози, то ви будете шукати партнера, який змушує вас влаштовувати драми, щоб отримати увагу. Або якщо ви постійно намагалися заслужити любов у батьків, у дорослому житті вас будуть притягувати партнери, які тримають на дистанції і дають любов дозовано, маленькими порціями. Причина номер три. Синдром «я виправлю цю людину». Це пастка, в яку ми потрапляємо, коли віримо, що любов – це проект порятунку. Якщо в дитинстві ми спостерігали це в сім'ї, або нам довелося і самим стати рятівником мами чи тата, то партнер із проблемами здається логічним вибором. А здорові стосунки тоді нудно, каже психіка, яка звикла до емоційних гойдалок. Наступна причина – це страх справжньої близькості. Ця тема дуже цікава, я планую зняти окреме відео, тому тут коротко. Парадокс в тому, що людина може обирати не тих, тобто неправильних для неї партнерів, з якими вона страждає, щоб уникнути справжньої близькості. Наприклад, людина пережила зраду і тепер вибирає партнерів, які не дають гарантій. Так вона намагається контролювати ситуацію, бо вона несвідомо шукає партнера, який не дає їй глибокого контакту. Бо так безпечніше і не буде боляче в разі, якщо вона втратить ці стосунки. Це коли ви з людиною, яка до кінця вас не обирає. Ви ніби у стосунках, але не ризикуєте відкритися по-справжньому. І остання, п'ята причина – це проблеми із самооцінкою. Якщо глибоко всередині ми вважаємо себе недостойними гідного партнера, або в глибині душі не віримо, що гідні любові, то будемо вибирати тих, хто підтверджує цю ідею. І тоді той, хто нас не цінує, наш ідеальний варіант. Які ще можуть бути ознаки? Якщо в дитинстві вам доводилося заслуговувати любов, або коли вам здається, що партнер робить послугу, залишаючись з вами в стосунках. Адже самооцінка – це фільтр, через який ми сприймаємо кохання. Якщо фільтр «я недостатньо хороший», значить я не гідний хорошого ставлення по замовчуванню. І мені весь час потрібно кудись дотягуватись. Справжня любов не має хаосу і болю. І іноді той самий – це не той, хто постійно вчиняє бурю емоцій, викликає в нас, а той, хто просто робить нас щасливими. Якщо це не занадто нудно для вас, звичайно. Пропоную разом розплутувати підсвідомі механізми. Це складно, але можливо.